Шановні наші визволителі, працівники тилу. Свято, яке ми визначаємо цими днями, одне з найбільших в усій українській та світовій історії. сімдесят років тому, завдяки вашій мужності та героїзму, було переможено нацизм у Європі. Ця перемога по праву названа великою. Адже мільйони людей на фронті і в тилу чекали її і наближали як могли. У кровопролитних боях, у заводських цехах, на сільськогосподарських полях. Війна двічі прокотилася Україною. Під час наступу нацистської навали та у зворотному напрямку, коли поступ визволителів став нестримним. Кожен з них розумів, він захищає свою землю, свій дім, свою родину. Тому й перемогли. Ціну тієї перемоги неможливо виміряти аніяким мірилом. Тільки в Україні війна забрала майже десять мільйонів її жителів. І кожен, кожен з них було безцінним, неповторним. Пам'ять про них і досі живе в наших серцях. Я пропоную всіх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Шановне товариство, День перемоги – це свято, яке об'єднує усі покоління, від мала до велика. У ці дні у кожній родині по-особливому тепло згадують людей, які наближали перемогу, рятували країну від зла, відбудовували її для щастя. До тисячі обелісків і пам'ятників ляжуть мільйони квітів, як знак безмежної вдячності вічної пам'яті про героїв Другої світової війни. Як символ того, що молоді покоління докладуть усіх зусиль, щоб зберегти досягнення дідів та прадідів. Сьогодні, у переддень Великого свята Перемоги, від усієї Чернігівської громади хочу побажати вам міцного здоров'я, оптимізму, довгих щасливих років, років у теплому родинному колі. Хай оточує вас любов і увага, хай щасливими будуть ваші діти, онуки і правнуки. І нехай у нашій Україні запанує мир, злагода та добробут. Дякую вам за перемогу. Зі святом вас, дорогі ветерани!